Дивіться, прозора стрічка за вашим проханням, вузенька, 4 см, буде стояти намотка, це йде фабрична намотка, флористична стрічка. Ось я її розкрила, прозора органза, бачите, ось таким чином оброблений край, вона недорога. Китайці заявляють, що це тут 10 ярдів, але її не 10, її 9,3, я так і буду писати 9,3. Я для того, щоб підсластити, ще на подаруночок в кожну таку будку ми вкладаємо ось такі дві квіточки. Тобто, це ви купуєте отакою намоткою, так як ну, там ціна дуже-дуже гарна, там в районі до 30 гривень така бута. І також ви можете брати у мене вузьку органзу прозору, але вона йде на метраж. Вартість її 6,5 гривень, але дивіться, вони зовсім різні. У них по-різному оброблений край, різна ширина. Так? Тобто це йде бантова стрічка, ну це йде флористична стрічка, але теж дівчата її в бантиках використовують. Відео робоче, це розпаковка. Наголошу на деяких моментах. Ну, давайте почнемо. Поновила вам тюльпани, але хочу зауважити, що будуть і білосніжні, і, дивіться, дуже добре підходить під органзу мокрий шовк. Це з одної тканини зроблено, тому, якщо хочете компонувати, питань нема. Але зараз не про тюльпанчики, яких теж буде багато і не тільки них. Давайте будемо безпосередньо про стрічку. І так, значить, стрічка мокрий шовк в різних кольорах, я показую тільки білу. Так, є. Далі, в розмірі 6,5 см прозора матова, яку ви дуже добре полюбляєте стрічку. Вона така сама, давайте будемо порівнювати, як і біла перлинка. Ой, господі, білої перлинки дуже багато, вона йде розміром 6,5 см і зроблена, ну, вона це бантова стрічка. Роками її возимо, тому перламутрова перлиночка, тому можете сміло брати. Гортаємо далі. От на столі вже трошки свободніше. Значить, це органза жатка. Тут трошечки її залишилося, теж можете брати в білому кольорі так. Тепер по срібному краю і по стразикам. Ну, давайте дві органзи подивимося. Одна йде ширина 6,5, і це стрічка косого крою. Тобто вона, о, бачите, вона йде з шовчиком. Це стрічка косого крою, така з капроністою ниткою, дуже гарна, матова, хорошо фолдит вона, ну і відповідно люрексний край. І стрічка 4 см, вона пряма, тобто вона йде без строчки, вона пряма, дуже добре її дівчата беруть. Вона, бачите, так ну, достатньо добре тримає форму. Так, 6,5 і, відповідно, 4. Значить, <laughs> стрічку, яку ми намотуємо, ширина йде 4,5 см, дуже охайний край, це ви покупаєте на метраж. А та, яка вам приходить в бутах, це інша стрічка, це йде фабрична намотка, я вам тільки поклала дві квіточки на подаруночок. Вона йде ширина 4, ну, вона так і є, 4 вместе з вот этим кантом. Ну і кант, бачите, який, але